Зараз почався Великий піст, і для людини з цукровим діабетом є свої особливості. Як не потонути в морі суцільних вуглеводів? Перше, про що треба подумати, це де взяти рослинний білок. Отож, почитайте, що таке сейтан, спіруліна, тофу, темпе. Зверніть вашу увагу на бобові, на горіхи, фундук, мигдаль, волоський горіх. Якщо ви обираєте крупи, то надайте перевагу цільнозерновим, таким як гречка, вівсяна крупа, амарант, кіноа. По-друге, усі вуглеводи треба вірно запаковувати. Що я маю на увазі? Перед вживанням вуглеводів з'їжте клітковину. Тобто, дуже корисним буде, якщо ви свій раціон збагатите клітковиною, де вона є. Це овочі, це фрукти, це ягоди, це насіння, це гриби. Гриби взагалі суперфуд. Вони низькокалорійні, вони мають багато клітковини. По-третє, що буде корисно? Виключити алкоголь. Четверте, фастфуд з трансжирами. І червоне м'ясо є доведеним канцерогеном. Тому, якщо ви збагатите свій раціон клітковиною, клітковина є їжею для нашої мікрофлори кишківника, і це сприяє покращенню роботи імунної системи, і мікробіота синтезує нам гормон щастя серотонін, який нам усім потрібен. І ще хотіла зазначити, що для будь-якої людини ми не можемо зменшувати білок у раціоні менше, ніж 0,8 грам на кілограм своєї ваги. Кожен з вас може порахувати. Тому дуже індивідуально відноситись треба до посту і свого здоров'я, і прислухайтесь порадам і проведіть його з користю.